Чернігівці стурбовані. Над містом вже котрий день тримається димка. Містяни переживають, чи не горять знову торфовища або сміття, як торік. Але у Державній службі з надзвичайних ситуацій заспокоюють. Задимлення виникло не через екологічні лиха. Всьому виною спека, пояснили і у гідрометцентрі. Кажуть, загрози для здоров'я людей явище не несе.
Опасного в этом явлении абсолютно ничего нету, по крайней мере до тех пор, пока в этой дымке не начали оседать различные вредные вещества, связанные с жизнедеятельностью человека. Но обычно это возникает в крупных городах. У нас это практически невозможно, маловероятно. Тем более сейчас предприятия почти не работают, поэтому ничего опасного в этом нету.
На вихідних пройшли сильні дощі, після чого настала спека і волога почала випаровуватись із землі, пояснюють синоптики. Через безвітряну погоду краплинки води застигли в повітрі. Це і стало причиною надзвичайного явища, однак скоро димка зникне.
Завтра, послезавтра еще сохранится эта дымка. Но в субботу ожидается дождь, который как бы прибьет немножко эту дымку.
Отже, до середини наступного тижня задимленість ще протримається, але ніякої загрози спеціалісти в цьому не вбачають.